Зараз ми поговоримо про роботу в інтернеті. Усіх цікавить заробіток, робота в інтернеті. Є блогери. Я блогер. Я пишу для вас відео, я заробляю тим, що ви мені пишете, лайкаєте, робите мені рейтинги, активчик. А є люди, які заробляють на тому, щоб вивести блогера з себе, вивести на якусь там емоцію, негатив, щоб він написав таке, щоб там йому провокація і блок був. Так слухайте, є така робота, є телеграм-канали, де дають посилання на мої відео і людям платять гроші. І от мені пробомбило так відео, однакові коменти. Ну, хоч би чимось отлічались, якісь само, ну, там, ну, щось би придумали, да, своєобразие якесь. І тут дивишся, боти пишуть, і мій однокласник Саша, бот Саша, бот Саша. Це отей самий умний, самий достойний, який ні на кому не женився, тому що немає такої умної, самої лучшої, як він. Живе там з мамою, ну там взагалі проблем багато, з алкоголем теж. Саша, ти самий умний. Куди ти там пристроївся писати? Тим ботам платять, Саша, а ти працюєш безплатно. Робиш мені рейтинги.